Добрий день, любі дітки! Ви вже знаєте, що у світі є багато різних професій. І сьогодні ми з вами поговоримо про одну з надзвичайно важливих і почесних професій – це військовий. Люди цієї професії дуже відважні, сміливі, сильні та хоробрі воїни. Кожного дня вони працюють, щоб ми могли вчитися, гратися та жити щасливо і спокійно. Наші військові – справжні герої, що охороняють наш спокій та захищають нас від небезпеки. Ми дуже вдячні їм за те, що вони оберігають всіх нас. Кожен військовий має свою важливу роботу. Це може бути на землі, наприклад, військові, що керують великими військовими машинами, танками, і їх називають танкістами. Або ж це може бути в морі, на великих кораблях, і їх називають військові моряки. Або високо у небі можуть літати на швидких літаках, і це є льотчики. І кожен з військових носить спеціальний одяг, форму, яка допомагає їм захищати себе та робить непомітними під час виконання їхніх завдань. Дітки, пропоную вам зараз віднайти частинки, яких бракує у зображеній військовій техніці, та назвати військову професію, яка використовує дану техніку у своїй важливій роботі. Так, це корабель, і він потрібен військовим морякам. Правильно, це танк, і його використовують для виконання своїх завдань танкісти.
Так, дійсно, літак потрібен льотчикам для виконання завдань високо в небі. Кожного року, першого жовтня, ми святкуємо особливий день. Це День захисників та захисниць України. Це свято всіх сміливих людей, які охороняють нашу країну. І ми маємо бути вдячні кожному воїну за їхню важливу справу. Тож пропоную виконати руханку привітання для наших захисників.
Осінь золота йде, свято мужності несе. День захисника у нас, ми вітаємо всіх вас.
Захисники, герої наші, сильні, мужні і найкращі, щастя, миру вам добра, хай ангел вас оберіга.
Будемо ми підростати, Україну прославляти. Мужні станемо, як і ви, справжні доньки і сини.
Захисники, герої наші, сильні, мужні і найкращі, щастя, миру вам добра, хай ангел вас оберіга.
Слава захисницям і захисникам, за відвагу й мужність дякуємо вам. Хай вас доля береже, щастя в серці хай цвіте. Захисники, герої наші, сильні, мужні і найкращі, щастя, миру вам добра, хай ангел вас оберіга.
Сьогодні нашу землю боронять військові, а раніше це робили козаки, і люди дуже поважали їх, бо знали, доки є козаки, Україна під надійним захистом. І сьогодні ми пам'ятаємо, козак – це символ мужності, сили і любові до рідної землі. Тож пропоную створити образ славного козака.
Мої любі, буду чекати на фото ваших славних козаків. Дітки, кожного разу, коли ви бачите синьо-жовтий прапор, пам'ятайте, наші захисники під цим прапором охороняють наш спокій і щастя.
Слава вам, захисники, ви наш спокій, ви сила міцна, сила духу у серцях, хай ніколи не згасне вона. Ми єднаємо щодня, бо в нас доля одна. Україна.